Проблема номер один в макіяжі, з котрою просто у всіх складнощі, це тональні основи. Як зробити цю натуральну, сяючу, здорову шкіру, як у тієї дівчини з Тіктоку чи Інстаграму? Так багато речей, котрі можуть просто піти шкереберть, і, наприклад, тоналка може потемніти, підкреслити усі недосконалості шкіри або взагалі скочуватись. І сьогодні ми розберемо вісім найчастіших помилок, котрі ви робите при нанесенні тональних кремів. Але перед цим я попрошу вас зробити дві речі. Це поставити вподобайку і підписатись на канал, тому що я вважаю це відео просто на вагу золота. Погнали? Помилка номер один – це ви використовуєте неправильний інструмент. Багато людей думають, що їм не підходить тональна основа, що вона така погана, що вона поганої якості. Але я раджу вам спробувати використовувати інші інструменти, написати потім в коментарях, чи це допомогло. Тут йдеться про в'язкість продуктів, чи текстура щільна або рідка. Зараз я покажу приклади. Ця формула рідка, тому що вона стікає вниз. І дуже швидко. Ми бачимо, що оця формула, вона рідка, ось ця формула, вона щільна. Може бути щось поміж, тобто вона середня, і вона буде якби не так тримати форму, як ось ця, і трошки якби розтікатись, але не так, як ось ця. Для демонстрації рідкої формули я використовувала Eveline Liquid Camouflage, а для щільної текстури це був It Cosmetics сі сі Cream. Що з цим робити? З щільними текстурами я більше раджу використовувати спонжик, а з рідкими текстурами краще використовувати пензлики. Чому? Тому що у нас є щільна текстура і спонжики, вони не будуть вбирати аж так багато цього якби щільного крему в себе, а коли у нас є рідка текстура, то воно просто все смоктало як воду. Помилка номер два – ви не підготовлюєте шкіру як слід. І я вважаю, що це могло бути першим, тому що це найбільша помилка. Тому що якщо ви не підготовили свою шкіру як слід, то потім виходять такі проблеми, як «О, тоналки вже немає за півгодини», «О, сильно зажирнилася шкіра», чи вона підкреслила усі недоліки. Треба звернути увагу на ексфоліацію. І я не говорю про скраби, тому що у нас є стільки зараз можливостей. Це пілінги, ейч ей, бі ейч ей кислоти. Все залежить, звісно, від типу вашої шкіри і краще проконсультуватися з косметологом. Але їх є просто море. І логічно, якщо будуть мертві частинки на шкірі, як ця тоналка буде виглядати? Вона, звісно, буде усе підкреслювати. Або теж, коли ви наносите за сильно поживний крем на ділянки, котрі у вас сильно жирняться. Логічно, що вони будуть ще більше жирнитися. Тобто, наприклад, я вам раджу розділити ваш догляд на, скажімо, догляд по частинах і по необхідностях вашої шкіри. Що я буду радити? Це дослідити, які ділянки у вас як себе поводять. Тобто, наприклад, На собі покажу. Мій ніс і тут під носом вони досить сильно жирняться. І тут теж досить сильно жирниться. Але я знаю, що ось ці ділянки, вони дуже сильно сухі. І іноді там лущиться шкіра. На ось ці ділянки, наприклад, я візьму тонер і серум, але я не буду наносити вже крем, тому що це буде забагато. Але на ось ці ділянки інші я нанесу і крем, і серум, і тонер, щоб ці ділянки були достатньо зволожені і вони виглядали потім під тональним кремом гарно. Пам'ятайте, що у вас є праймери. Тобто, наприклад, для цієї зони можна використовувати матуючий праймер. Помилка номер три. Твоя тоналка не підходить до праймеру або догляду за обличчям. На кожному продукті написано, чи це продукт на базі олії, силіконів або води. В більшості тоналки вони зроблені на базі силіконів. Тобто ви можете побачити dimethicone і різні там інші складні назви, котрі закінчуються на one або на ane. Тобто силікони з силіконами паруються супер. Але якщо у вас буде, наприклад, тоналка на базі олії, а база ваша, праймер, на базі силіконів, то звісно, що воно почне скочуватись. Якщо ви не хочете використовувати праймер, ви боїтеся, що у вас, наприклад, acne-prone skin, тому що силікони, вони все-таки забивають вашу шкіру і вони якби не дають виходити олії на поверхню, то я вам раджу просто спробувати використовувати пудру. До речі, пудру не на тоналку, а під тоналку. Працює класно. Ви берете ось такий вельветовий спонжик і сюди набираєте небагато пудри, це повинен бути тонкий шар. І промакуєте там, перед тоналкою ще раз, там, де у вас жирниться шкіра. Помилка номер чотири. Ви вибираєте неправильний колір. Він або засвітлий, або затемний для вас. І зазвичай ми вибираємо темніші тоналки для нас, тому що ну як можна побачити по пляшечці, чи він темний, чи він світлий, ну воно і так дуже спотворює. О! Воно спотворює колір. І це взагалі не проблема, тому що і на це є рішення. Є така штука, як аджастер. І вони бувають взагалі різних кольорів. Є темні, є білі. Далі поговоримо про ще інші цікаві аджастери, але це трошки далі. Якщо ви купили собі затемну тональну основу, то я раджу вам купити світлий, тобто білий аджастер. І такі аджастери є у марки Hean і ще у фірми Nam. Це два польських бренди, і ці тональні аджастери дуже класні. Вони не сушать шкіру і дуже вам допоможуть. Для того, щоб ще раз не купувати іншу тоналку. Ще є варіант, ви можете змішувати ці тональні крема з іншими тональними кремами, котрі, наприклад, для вас засвітлі. Або змішувати їх з сонцезахисними кремами. Я так робила, працює теж супер. І останній варіант, як це можна виправити, це просто дати на шию. Тобто, наприклад, розтягнути ось сюди. Але тут є один момент, тому що якщо ви, наприклад, носите не відкриті, ось такі, як сьогодні у мене, речі, то вони можуть відбиватися і залишати плями на одязі, тобто їх треба добре зафіксувати. І тут є два варіанти: або пройтися пудрою, це ще один додатковий шар, або пройтися Спреєм. Ось таких два спреї. Ці спреї не дешеві, тому краще реально добирайте нормальні <laughs> відтінки. Помилка номер п'ять. Ви вибираєте неправильний підтон. Давайте перевіримо по найпростішому методу вени на вашій руці. Ви могли бачити такий метод на інстаграмі або десь там на тіктоку, але це дійсно працює. Якщо у вас вени на руці тут блакитні, сині, то це означає, що ваш підтон холодний. Якщо зелені, то це означає, що ваш підтон теплий. Якщо вони такі м, бірюзові, то це нейтральний підтон. І є ще один тип, це такий оливковий тип. І тоді вени вони такі більш сіруваті, такого хакі відтінку. Це досить рідкий, і найбільше проблем зустрічається саме з ось цим хакі підтоном, оливковим. Тональні основи для оливкових підтонів, ну, дуже їх мало, і чомусь на це не звертають увагу. Що я раджу вам зробити? Це купити тоналку теплого відтінку і купити синій аджастер. Таке ви можете знайти у L A Girl або просто недавно вийшла колекція Lamel Hope. Це рідкі тіні, але можна і навіть таке зробити. Тому що вам потрібно просто капусічка маленька, щоб дати ось цей саме якби нейтралізатор для жовтого підтону. І він дасть ось цей якби такий зелений. Як це працює? У вас є три основні кольори – це жовтий, червоний і синій. І в залежності від пропорцій, ці тональні основи вони матимуть ось різні підтони. Наприклад, якщо тоналка має набагато більше жовтого підтону, то це буде означати, що вона буде теплою. Якщо ця тоналка буде мати набагато більше червоного підтону, тобто червоного кольору, це значить, що вона буде холоднішою. Якщо усі кольори вони зрівноважені, то це значить, що це тоналка нейтрального підтону. Ви можете помітити, що тоналки з холодними підтонами вони можуть мати назву, наприклад, Cool, Beige, або мати просто літеру C. Якщо це тоналка з теплим підтоном, то вона може мати, наприклад, V. Тобто це може бути один V, один V два. Або, якщо це холодна, один C два. Це зустрічається м, рідко, не рідко. Ні, дуже багато таких зустрічається. А якщо це нейтральний підтон, то ви побачите літеру N. Англійську, звісно, а не українську, бо це буде H. Помилка номер шість. Ви вибираєте неправильний фініш. Якщо ваша шкіра суха, то вам слід звертати увагу на такі тональні основи, де написано Glowy, Dewy, Luminous, Radiant, Satin. Якщо у вас жирна шкіра, то, звісно, вам не треба вибирати ось такі тональні основи, тому що ваша шкіра, вона і так продукує ось цей блиск. Вам краще звернути на або satin, або matte foundation. Або є ще варіант взяти тоналку у вигляді пудри. Усі її бояться, але якщо у вас дійсно сильно жирниться шкіра, то чому ні?
І класні варіанти є у L'Oreal або у Fenty Beauty. Помилка номер сім. Ви накладаєте забагато. Постарайтеся використовувати тільки одну помпу. Ну, люди не зробили так попросту цю помпу, ні? Якщо вам здається, що вам недостатньо цієї однієї помпи, то краще потім додати, а взагалі краще додати трошки консилеру, якщо вам не вистачає. Помилка номер вісім. Ви не розташовуєте це як треба. Зараз ми поговоримо про техніку, тому що це одне з найважливіших правил. І треба було десь його поставити посередині. Якщо ви хочете використовувати пензлик, то я раджу вам робити кругові рухи. Тобто це не ось так, а ви саме якби впрацьовуєте ось цю тональну основу в вашу шкіру. Якщо ви використовуєте спонжик, пам'ятайте, для щільних текстур, то ні в кому разі не розтягуйте ось так. Ми або вбиваємо, тобто ось такими рухами, так, це буде займати дуже багато часу, але кожен візажист знає, що якщо ти зробив погану основу, то макіяж буде виглядати погано. І ще один метод з цим спонжиком – це ось так якби вкочувати, впрацьовувати. Так, якщо у вас є час це зробити, якщо ви хочете дійсно, наприклад, розслабитись, помедитувати і собі зробити дуже гарний макіяж, звісно, ви можете так зробити. Але принаймні не тягніть, а втоптуйте. Я маю надію, що вам це допомогло і ви будете слідувати цим рекомендаціям. І якщо вам сподобалось відео, то поставте вподобайку, підпишіться на канал і напишіть коментар, що саме вас здивувало найбільше з оцих усіх пунктів. І я раджу вам подивитися інші відео, в котрих ви теж можете знайти багато користі. І до зустрічі! Па-па!